Вітаю вас, котики! Вуса Влог повертається нарешті після невеличкої затримки, яка була пов'язана з технічними негараздами. І я повертаюся разом з Вібетом, з моїм партнером. Ми сьогодні будемо, як завжди, говорити про Counter-Strike, кіберспорт і все, що сталося у нас за останні часи. По-перше, не забувайте підписатись на канал, я вам дуже буду вдячний за це, поставити вподобайку, напишете коментар, все як завжди, я вас благаю. А по-друге, ну, вийде, як ви знаєте, на Вуса Шоу, регулярно знімаю контент з героями, і в мене, по-перше, вже знято два інтерв'ю, про які ви незабаром дізнаєтесь, тому що, відповідно, я буду його вже публікувати. Інтерв'ю цікаве, інтерв'ю змістовне, не буду казати з ким. Для того, щоб дізнатися з ким, треба підписатись на канал і вчасно, відповідно, спіймати анонс. І ще в планах інтерв'ю, а вже одне зняте з професійним гравцем. Хто це? Знову ж таки, підпишіться на канал. Що у нас було? Що у нас було? Був у нас, звісно, Бласт передусім, і постійно йдуть кваліфікації. То на Даллас, то на Сідней, то ще кудись. Коротше, екшену доволі багато. Але основна подія, звісно, це шоудаун, тому що ну, такі міцні tier 1,5, tier 2 команди там грають регулярно. Ну, такі, як, зокрема, там візьмемо OG, да, або ті самі Монте, або ті самі Falcons, за яких дебютував s1mple, як ви пам'ятаєте. Ну і цей шоудаун був доволі насиченим. І забігаючи наперед, скажу, що слоти на Spring вже на фінал весіннього бласту отримала команда португальська SAW, яка наробила галасу на кваліфікаціях на RMR і кваліфікувалась на мейджор, як ви пам'ятаєте. Взагалі це таке відкриття і це такий андердог, до якого треба придивитись. І придивитись, тому що, як ви знаєте, на мейджорі швейцарка буде стартувати з Best of 1. А Best of 1 – це завжди трішки така, ви знаєте, да, така історія не дуже стабільна з точки зору фаворитів. От, тому зверніть увагу на португальців обов'язково. Та й в цілому трішки, так, я думаю, пильніше треба за ними спостерігати. Ну і Spirit також забрали квоту. Коротше кажучи, у фіналі кваліфікації SAW грали проти OG, виграли квоту, а Team Spirit, відповідно, з Metizport, молодою шведською командою, яка так доволі солідно пройшлась по кваліфікації. Вони вибили наших Монте, також здолали в першому турі Falcons. Ну і ще хочеться відмітити, що це саме та шведська команда, за яку топлять і про яку постійно говорять шведські інфлюенсери відомі, що от нам не вистачає, треба ніпам повернути там шведський склад, коли це все закінчиться, оці всі решафли, оці всі купування гравців. І тут з'являється, ну, можна буквально, ну як, не те, що буквально, а не те, що З невідкіля, але, ну, можна сказати, так і не було, не було. І тут опа, організація, і там всі такі доволі відомі гравці. Цікаво, що брати-близнюки там грають. Також Ніло, представники академії, скажімо так, в тому числі NIP. Тому це дійсно така цікава команда, за якою варто спостерігати. На жаль, у фіналі своєї сітки вони не змогли здолати Spirit, але, знову ж таки, як я згадував, пройшлись по Монте, при тому Монте вони взагалі там витерли дуже з таким сильним рахунком, 13-7, 13-5, здається, якщо я не помиляюсь. От, ну і перформанс Сімпла. Перформанс Сімпла, що можна сказати по Костелєву? Олександр, ну, на, як це кажуть, на... Як кажуть? Ну, типу, очевидно, так, очевидно і видно, і, знаєте, як деградація на обличчі, на лиці. Деградація з точки зору ігрового перформанса, тому що Сімпл абсолютно нічого не показав. По статті він зайняв четверте місце в команді, останнє був Снапі, капітан. Там, правда, різниця між першим і четвертим не дуже велика, але факт залишається фактом. Плюс зіграв не дуже комфортний для себе Вертіго, грав також некомфортні для себе ролі, грав, наприклад, на міражі Шорт, який він, здається, професійно, я навіть і не згадаю, можливо, в Ліквідах колись грав цю позицію. Відповідно, Авік він теж не юзав. Коротше, ну і знаєте, як... Це вже бліда тінь того легендарного і, не знаю, абсолютно космічного Сімпла, який колись був. Наскільки мені відомо, і це було ніби заявлено, що Falcons підписали Сімпла на місяць, але ж вони всрали шоудаун, і, відповідно, далі вже туріків ніяких нема. Ну, де вони можуть грати? Falcons може, хіба що якісь опенквали або там закриті квали на якісь Intel Extreme Masters. Тому місяць уже, я думаю, добігає до кінця, там ще пройде там тиждень, я думаю, десь приблизно, коли у нас там був анонс, не можу згадати. Але суть в тому, що Simple фактично його взяли, пікнули на один турік, а Зонік його імплементував в свої схеми. Я не думаю, що Сімплу було комфортно. У хлопця немає практики competitive CS з жовтня. Відповідно, ось вам результат на лице, як то кажуть. І я, чесно кажучи, навіть не бачу ніякої перспективи для нього позитивної. В ідеалі, що, на мою думку, треба зробити зараз Сімплу? Йому треба пошукати команду. Тут ще, звісно, питання компенсації для Наві, тому що Наві, очевидно, за нього хотіли багато грошей отримати. Ну, принаймні, немало, скажімо так. І тут Falcons це такий був хороший шанс зачепитись саме для Сімпла. Цього не відбулося. Я розумію, що команда сира, команда нова, Зонік будує цю команду, і знову ж таки він хотів Сімпла імплементувати в свої схеми так, як він це бачить. Але Типу, мало було простору для того, щоб зігратись, так, мало простору для маневру, щоб якось десь його більш гнучко використовувати. Коротше, нема Сімпла, я його не побачив. Хто бачив Сімпла? Хтось бачив Сімпла? Сімпл! Де Сімпл? Погукайте Сімпла. Де? Де? Сімпл! А де моє сон? Нема, нема, нема і не буде, принаймні найближчим часом, тому в ідеалі я би його взагалі кудись відправив в tier 3 якийсь турік, в tier 3 команду, і щоб він звідти піднімався з дна. Тому що людина сама себе фактично опустила на це дно. Ну, по перформансу, по грі, по тому, що не міг знайти собі місце в своєму складі, судячи з усього, або команда його не бачила, та й усе. Монте відіграли цю кваліфікацію з Самдаянгом, тому що Бласт не дозволили робити заміну, хоча, як ми знаємо, Бро пішов в Астраліс і використовували то Ліна на різних турнірах, то відповідно Гізмі. Ну і Віктор такий зробив невеличкий камбек. По перформансу Монте дуже добре обіграли на початку Імперіал. І так, це такий, знаєте, був позитивна новина для вболівальників. Ось вони Монте, ось він результат, тому що вже трішки скучили, тому що теж відповідний пішов, відповідна стагнація у Монте. І це нормально, тому що склад змінився, мінус дві людини. Як ви розумієте, відбувається перебудова доволі солідна. Але далі стикнулися з тими самими метіспортами. І шведи просто, я ж кажу, там просто витерли Монте, абсолютно нічого не було. Віктору дякую за те, що допоміг, але, як ми знаємо, шляхи розійшлись з Монте, ну і, відповідно, Монте вже будуть робити висновки на майбутнє, а Віктор продовжує собі шукати команду. Або вже її знайшов, і ми ще просто про це не знаємо. Якщо у вас є якісь інсайди, напишіть в коментарях про це. Що ми ще можемо відмітити по Бласту Showdown? OG доволі непогано виступають останнім часом. Нагадаю, що їх залишив тренер, якого я критикував, пам'ятаєте, він зараз тренер Астраліс. І OG почали грати. І це не тільки Blast Showdown, вони ще й на кваліфікаціях там вже не одну сильну команду пробили. Я маю на увазі на тих наступних туріках, які були після Showdown. А от OG тут, дивіться, обіграли Complexity 2-1. Хочу зауважити, що Complexity переможці північноамериканської кваліфікації на RMR. Обіграли Heroic, обіграли, точніше, не обіграли команду SAW, але, ну, це солідні результати, це реально дуже, дуже хороший результат. І я думаю, що вам також треба надати увагу, можливо, навіть повагу для цієї команди.
У нас фіналізувався список на мейджор. Абсолютно вже всі команди відомі. Ми знаємо всіх учасників першого мейджора по CS2. Хайплять зараз дуже <laughs> багато в соцмережах пишуть, коли будуть стікери, коли там те, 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 те. Уже 17 числа стартує мейджор, а у нас досі немає анонсу стікерів. Тому, друзі, поки що інформації, як там що буде, ми не знаємо. В якому, можливо, якісь вони приготують якийсь сюрприз, якого не було до цього. Дуже хотілося б побачити. Взагалі хочеться, щоб Valve випустили якусь нову операцію, щось таке, знаєте, якийсь цікавий додатковий контент. От, дві останні команди, які прийшли, власне, які фіналізували список Копенгаген Мейджору, це Legacy та Complexity. А, ну і ще й Pain Gaming. Це ж все з одного регіону. Також Фурія. Також Фурія. Фінальний список: Virtus.pro, G2, Navi, FaZe Clan, MOUZ, Eternal Fire, SAW, Amkal, Cloud9, Movistar Koi, Vitality, Team Spirit, Apeks, Imperial, Ecstatic, ENCE, Nine Pandas, The MongolZ, Lynn Vision, Furia, Heroic, Pain Gaming, Legacy і Complexity. До речі, в Legacy, як ви знаєте, може, ви не знаєте, але я вам скажу, що там грає легенда бразильського Counter-Strike Coldzera. І з молодими, до речі, там теж є випускники академій, в тому числі академії Фурія і академії Pain Gaming. Коротше, нормальний в нього там такий, знаєте, як це, не симбіоз, а такий баланс досвіду і молоді. Хороша команда, теж цікава, зверніть увагу, але в цілому я на бразильців тут би взагалі не ставив. Я би не обирав їх як потенційну команду, яка може здивувати. От про кого я казав, це про SAW, обов'язково треба звернути увагу. The MongolZ, теж звертайте увагу. Movistar Koi, це вам все андердоги. І знову ж таки, Best of 1. Пам'ятайте, Best of 1. Це завжди цікаві коефіцієнти. От, ну і що треба відмітити, що Liquid не пройшли на мейджор, на жаль, але тут уже, як то кажуть, ви маєте чимось жертвувати, коли ви створюєте команду з нуля, коли ви її збираєте з нуля, то маєте розуміти і оцінювати відповідно всі ризики. Плюс, чесно кажучи, от я тут знову буду чіплятись до тренера, я не довіряю Зюсу як тренеру. Так, в 2016 році, на межі, здається, це і 15-16 рік, він виграв два мейджора, нагадаю. З однією бразильською командою під двома різними тегами. Це був тег SK і Luminosity. Точніше, Luminosity і SK. От. І це його якби пік кар'єри. Після цього Зюс, ну так, щоб сказати, він не хапав зірок з неба і великих досягнень у нього як тренера немає.
І тут треба подумати взагалі Ліквідам, кого вони взяли і чому саме вони його взяли. Тим більше він вже це його другий прихід в команду Ліквід. Так що, на жаль, все ж таки в цьому році ми не побачимо, точніше, на цьому мейджорі ми не побачимо команду Liquid. Дійсно, на жаль, тому що Кедіан, як на мене, він заслуговує. Кедіан, Твіст – це дві людини, які точно заслуговують на мейджор, але, знову ж таки, очі бачили, що брали. Чи дивились, чи як там, да? Типу так, типу того. Партнер цього відео, і завжди, як завжди, всіх випусків Вуса Влог, Вібет. Дуже дякую Вібету за те, що він є. І дякую вам за те, що дивитесь відео. Друзі, в закріпленому посиланні буде, в закріпленому коментарі буде посилання на телеграм-канал Вібету, в якому акції, бонуси, фішки, приколяси. Підключайтесь туди, долучайтесь і слідкуйте за новинами. Разом сильніші. Дякую Вібет і партнеру, власне, Вуса Влог. Поїхали далі, друзі. Не забуваємо про те, що потрібно підписатись на канал і залишити коментар. Також ставте вподобайку або антивподобайку, чи як сказати, чи дізлайкобайку, байко-дізлайку. Коротше, ви зрозуміли. А російський букмекер «Дача», як вам таке, відкрив клуб в Криму. Ну, знову ж таки, знаєте, я не здивований, тому що це русня абсолютно, ну, це якби тут нічого нового, окупована територія, люди просто вирішили відкрити там комп'ютерний клуб і на цьому похайпити, не знаю. Це тільки підкреслює те, що не можна мати справу з росіянами. Абсолютно ні в яких, взагалі ні в яких форматах. Але тут, знову ж таки, питання до буржуїв, які працюють з ними. Буржуї, які їздять, грають в доту, які грають в Counter-Strike, таланти. От подивіться, що відбувається. Ви бачите, що відбувається? Просто нічого, не те, що там тільки святе, там просто немає нічого. Там ні душі, ні мозку. Просто гімно в голові. Дякую, до речі, Олсіору, який розповсюдив цю інформацію і який підсвітив цю тему. Активно це форсилось в соцмережах, але я не знаю, чесно кажучи, я не знаю, до чого це призведе. І поки що, на жаль, ну, ніяк не можна закенселити русню в кіберспорті, і вона, більш того, запускає свої щупальці якомога глибше, якомога <laughs> більше. Тому що, ну, просто поширюйте цю інформацію, яку ви бачите в соцмережах, коли українські інфлюенсери десь щось таке підсвічують, обов'язково самі поширюйте і самі розповсюджуйте. Це важливо. Просто щоб весь світ бачив, яке сміттєва федерація, яке вони сміття і непотріб. Гзі став тренером NIP, такий прям анонс, там, he's back, Я, чесно кажучи, Xizt останнім часом працював в Heroic. Він мені, знаєте, при наявності Кедіана, особливо на фоні Кедіана, так, Xizt і Кедіан, він дуже такий, як сіра миша. Він не відсвічував, я ніколи не бачив від нього емоцій, я не бачу. Він може бути харизматичним, але, знаєте, я з ним не спілкувався, я не знаю, що він як себе представляє як людина. Але як тренер я абсолютно в нього не вірю. Не знаю, от він був, стояв за спинами Heroic, і всі успіхи Heroic я пов'язую з Кедіаном, з виконавцями, з Кедіаном, але ніяк не з Кзістом. Це моя суб'єктивна думка, ви маєте розуміти, що це, ну, типу, це не є істина. Але і що? Ну, повернувся він в NIP, і що? А що з виконавцями? Он у вас Меті Спорт під боком, а молода команда, яку можна було б уже взяти собі під ваше крило. А ви тут, типу, повернули Кзіста. Не знаю, не вірю. А Сергій Демкоку отримав безстроковий бан на твічі за мову ворожнечі. Ну, судячи з усього, росіян назвав підарасами. В принципі, це не мова ворожнечі, а це база. І Твіч, як завжди. Ну, Твіч така платформа, знаєте, вона не дуже лояльно, не дуже ліберально ставиться до того, що ви когось там називаєте. Хоча самі приклади, кейси там, де мокшанські чорти, щось там таке подібне в сторону України висирає, їх теж багато. Їх не банять. Коротше кажучи, Twitch, я би радив Сергію просто перейти на YouTube і стрімити на YouTube. От і все. Сподіваюся, що він вирішить це питання, тому що доволі активно Сергій останнім часом стрімив, і в нього був непоганий онлайн. Тому я думаю, що Сергій просто бажає повернутися до активного стрімінгу, тим більше він дійсно багато грав і стрімив ФПЛ. І це було цікаво. А як на мене, Демку зараз такий, ну, і це коли і Вітя був в команді, і взагалом мені здається, що він такий, по відчуттям, основний бомбардир команди Монте, і він дійсно багато настрілює і дуже багато роботи робить. Але, на жаль, поки що для Монте цього не вистачає. Але, як ви знаєте, як завжди, ми підтримуємо нашу команду. Бажаємо успіхів і, зокрема, Сергію. Xyp9x нарешті покинув організацію Astralis. Я так думаю, що вони тримали його на контракті, хотіли десь кудись втюхати, кудись продати за дорого. Хоча хлопцю там вже близько 30, так, напевно, може навіть і більше. Ну і легенда це, здається, ні, не останній. Останній у нас все ж таки девайс, при тому на ролі капітана. Але з тих, хто був в активному ростері до цього, Xyp9x у нас Я хотів сказати останній, але ж він не останній. Залишає команду. Вже нібито він заявив про те, що буде залучений до нового проекту. Що за проект, не знаю, але можливо, якщо там в Данії або десь в Європі є люди, інвестори, які хотіли побудувати команду довкола Ксіпнікса, то це, як на мене, доволі непоганий кейс. Звісно, треба дивитись там на менеджерські якості і взагалі, як його будуть використовувати. Можливо, він буде тренером, можливо, він буде просто капітаном, можливо, ментором якимось. Але це дійсно супердосвідчений гравець, і довкола якого можна побудувати організацію. Друзі, як завжди, нагадую вам про те, що ви маєте підтримувати збори на ЗСУ, на дрони, на автівки, на теплаки, на все, що ви можете. Долучайтесь до всіх зборів, які можете. Я знаю, що ви, мої котики, свідомі, і ви так і робите. Обов'язково так робіть. Не треба поширювати, точніше, не треба показувати всім скріншоти, як ви активно донатите. Це не має значення. Має значення те, що ви це реально робите. Оце дійсно має значення. Тому беріть приклад з хороших людей і підтримуйте всі потрібні збори. Сьогодні я прошу вас долучитись до збору, дам посилання на телеграм-канал Назара Гусакова. Це мій давній товариш, в якого важка форма ЦМА, який потребує постійно фінансових вливань для того, щоб просто підтримувати свою життєдіяльність. Не так давно в нього був день народження, тому, будь ласонька, дуже вас прошу, Назар потребує вашої допомоги. Важка ситуація, важкі, просто, в принципі, важкі умови для знаходження, але Назар дуже активно зараз і в медіа працює, і шукає допомогу, йому багато хто допомагає, тому я вас теж прошу, будь ласка, долучайтесь гривнею, допоможіть Назарію. Дякую вам. Їдемо далі. Зайву продовжив контракт з Віталіті до 2026 року. А от з Меджиском і з Зоніком вони не захотіли продовжувати контракт. І що? І одразу ви отримали те, що Віталіті було видно, Віталіті одразу просіли по результатам. Ну, це ж от прям, це настільки, настільки прямий і очевидний зв'язок. Але все ж таки, ну я розумію, так, що, можливо, вони хотіли скоротити бюджети на витрати. Все, ну, це, в принципі, виглядає логічно. Так воно і є. Але Зайву вони залишили. Ну, напевно, свій головний star player все ж таки важливіший. І от скоро вийде відео. Вийде відео цікаве. І там він буде згадуватись. І Зайву ніби, отак, по тій інформації, яку я збирав, яку ми збирали, він такий, знаєте, доволі немеркантильна людина. І може навіть він не затребував велику зарплату, як це були плітки про Зоніка. От, тому, може, він і залишився. А якби Тобто, ну, я не виключаю того, що Falcons звертались до Віталіті в цілому за пакетом гравців, по типу, дайте нам Меджиска, дайте нам Зайву, дайте нам Зоніка. От, і Віталіті вирішили, що все ж таки цих можете забрати, там з ними те саме, а от Матьє ми залишимо. Дуже пафосно був підписаний контракт, там сидить Матьє, такий крісло в нього таке, знаєте, царське, на фоні Ейфелевої вежі, там це все дуже так пафосно, дуже кумедно, але прикольно, молодці, ну мені подобається ця тенденція, і це дійсно стар-плеєр, це дійсно та людина, яка, ймовірно, в цьому році буде топ-1, тому що Сімпл, як ми бачимо, десь знаходиться в районі дна, а от Матьє якраз таки на коні. Але знову ж таки, Зонік пішов, Меджиск пішов, команда вже не та. Хоча з самого початку, коли вони взяли, підписали Мезі, якось так Віталіті виглядало непогано. А потім була дистанція деяких туріків, і вже Віталіті там всрали, там всрали, і нема команди. Але зберегли головного бомбардила. Бомбардила. <laughs> Бомбарбія! Так, не будемо цитувати. Хто не зрозумів, то і не треба. Не треба. На жаль, як ви знаєте, кожен день, майже кожен день Російська Федерація продовжує бомбити Україну ракетами, кабами, закидувати. І постраждала школа, в якій навчався Олександр Петрик. В Донецькій області, місто Селидове, прилетіло по школі. І сам Сашко каже, що прилетіло навіть в квартиру, там, де він мешкав. Точніше, в будинок, я так розумію. Частково зруйнована і школа, і, точніше, гімназія, і сам будинок. З 5 по 11 клас Петрик там навчався. Ну, що я можу вам сказати? Ну, нація гною, вона не заслуговує на те, щоб, в принципі, бути в цивілізованому світі, тому нічого нового, друзі, просто підтримуємо один одного, бережемо себе і підтримуємо обов'язково збори на ЗСУ. Це дуже важливо. Наостанок, як завжди, ваша улюблена рубрика «Поезія». Як ви знаєте, 9 березня був день народження Тараса Григоровича Шевченка, 210 років з часу, як він народився. І, до речі ж, як ви знаєте, він помер 10 березня у віці 47 років. От, тому буду читати сьогодні вірш Шевченка, але це народна інтерпретація, тому, а можливо і не народна. Можливо, це він і написав, просто це не так активно поширювалось, тому що, ну, коротше, тому що могло б бути боляче ще тоді, хоча і так, куди вже трагічніша доля, ну, скажімо так, не дуже приємно складалось життя у Тараса Григоровича, але тим не менш, все ж таки залишив він дуже великий спадок культурний і, знову ж таки, от, знаєте, коли ви розмовляєте українською мовою, коли ви підтримуєте українську мову, ви починаєте цікавитись культурою, музикою, більше занурюватись в історію. І взагалом, скажімо так, ви більше дізнаєтесь про те, що було раніше, і яку біду несе Мокшанська Федерація для українців. От, тому вірш, поезія наостанок. Ну, я не можу просто саме не цей вірш прочитати, це мій обов'язок. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі вонючі, щоб ви салом отруїлись і в Дніпрі потонули, та дорогу в Україну навіки забули. У нас люди працьовиті, чорнозем родючий, а ви ледарі й п'яниці, пацюки смердючі. Нам від вашого народу не треба нічого. Краще йдіть собі лікуйте ірода дурного. Геть з нашої домівки, ми навіки вільні. Тут Московії не буде. Слава Україні! Дякую вам, котики, що додивились відео до кінця. Це був Вуса Влог, як завжди. Будь ласка, бережіть себе. Хай у вас все буде добре, хай все складається. І не забувайте, що потрібно підтримувати Збройні Сили України всім, чим можете. Як тільки можете. І ви мої свідомі котики. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Це був Ухо. До нових зустрічей. На все добре.